Гарно. Вікторович, якщо ти бачиш це відео, хочу тобі сказати. Ти мене угостив раками і сказав, звари, попий пиво. Але дивися, що я, ну не можу я їх з'їсти. Дивися, що я роблю. Дивись. І так далі. Пливіть, живіть і розмножайтесь. дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, ставок БАМ два. Що ми робимо? Випускаємо раків. Цей раз великих. А потім будемо маленьких випускати зараз.
Не знаю, ну перебиваю. Три, це три поводка. Так. Воно ні.
То там короп чи амур?
Е, є там два амури, тобто один, два коропа, один і один амур.
Ага, бачите, який ви спеціаліст.
Там тільки цей, так.
Ух ти! А по скільки кілограм їх? Це там два коропи і амур? І на що ловили? Ну, на які? М-м. Ух ти, класні які! Класні. Молодці. Маленькі раченята. Маленькі такі. Буду випускати у ставок. Ай, щипнув.
Так, все, а це.
Да, ті біля дамби.
І все, йдемо туди. Ну, хай собі живуть і розмножаються.
Окей. Піде, підніме. Там три риби.
Маленькі.
Там три риби.
Маленькі ра... Ай, ай!
Все, випускаємо малька. Живуть і розвиваються собі.
Гарно так. Уже не жарко. Це скільки зараз часу? Уже, мабуть, пів дев'ятого.
Якщо не більше.
Ось місяць зійшов. Краса.
Цаплі. Вечірній ставок БАМ два. Толстолоби пливуть на свіжу воду, а вони беруть їх і клюють. Ну, красиві такі. Краса. Короп гуляє. Тільки що упустила гарний кадр. Ось він. Ага, кра- краса. Краса.